квартира якось знайшлась дуже швидко, саме через тих людей, які працювали в міграційній службі, десь ще.
Угу.
Це дуже важливий момент, тому що зв'язки – це не зв'язки, якась корупція чи щось таке. Це просто живі люди, які до тебе добре відносяться. Вони бачать, що ти жива людина і що ти потребуєш допомоги. І саме ці зв'язки найбільш мені допомогли. Саме ті живі люди, які бачили мене та інших людей, які опинилися просто у катастрофічній ситуації, в якій міг опинитися кожен з них. Кожен з них.
Так.
І це була дуже велика допомога.
Це...
В нас тут, в Німеччині, була нереально велика допомога від кожної людини, від просто живих людей, які віддавали просто набагато більше, ніж ми могли подумати, і набагато більше, ніж ми могли би просити. Це було нереально.
Кожен зараз з українців, хто опинився, чи зараз виїхав, чи виїхав раніше, чи планує виїжджати, шукає саме зв'язки.
Mm.
Це такий дуже важливий ключовий елемент.